Алло, ло, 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 ло.
Вечір в хату, добрий вечір.
Здорово.
Що там, куди їхати?
15 магазин.
А обшукайте транспортний засіб, ну. Оцей червоний гарний. Оп! Ой, то не вам, вибачаюсь, то ж крик.
А можна машинку ОП сюди?
Максим, ти
На 15?
Колеги, підійдіть, будь ласка, до мене, тут автівка червона, треба обшукати.
Біля чумашів, да.
Працівники поліції, а там оту дівчинку хоче СБУ взяти на допит легенько.
Можете, будь ласка,
Все, базару.
Так, виїхав з ОП на 15 магазин.
Я прийняв процесуальні дії.
Там у нас колега хоче допит провести. Можете, будь ласка, доставити її?
А Польща тут?
Я вибачаюсь, все нормально?
Хтось буде зламувати машину?
Я за машинку побіжу.
Дякую, вибачте.
Колеги з обласної поліції, є хтось на зв'язку?
Ну так.
Та-та-та, я вже забрала всіх, кого.
Потрібний транспортний засіб.
Я вже в дорозі.
Плюс.
Зараз я під'їду, і Андрій під'їде.
Потім закриєте. Так, одягну латексні рукавички, прохлопаю, обшукаю транспортний засіб.
Ой, візьму зі пакетик сумочки.
А так, нічого протизаконного не було не знайдено.
Пакетик, зі пакетик не закритий.
Добре, громадяни, що ж, візьму вам під ручку. Дивіться. Прохлопаю ще верхній шар кишень в латексних рукавичках ваших. Так, прохлопавши верхній шар кишень, знайшов патрони калібром 5,70. Відкрию зі пакети, покладу всі пакети. Громадянин, ліцензія на зброю у вас є?
Та, звичайно, теж в сумці лежить.
В сумці дістану в латексних рукавичках ліцензію на зброю. Переглядаю дійсні до 04.02.25 року. Добре. Чекайте секунду.
Поклав назад у сумку громадянина бодікамеру. Зараз я прощупаю також кишеньки громадянина. Так, у громадянина у кишеньках було знайдено.
Так, громадянин, дивіться, робили замах, бо водій не стріляв, як мені повідомляють. Саме ви стріляли, як пасажир на транспортному засобі.
Я був водієм.
Водієм були?
Так, машина моя особиста.
Колеги, скажіть, будь ласка, на зв'язку хтось?
Ну.
Плюс.
З червоної автівки вели вогонь саме водій транспортного засобу, чи тільки пасажир?
Водій ні, пасажир.
Співучасть просто в замаху.
Угу, зрозумів.
Так, відкрив двері автомобіля, посадив громадянина у автомобіль. Паском безпеки закрив двері автомобіля.
Так, добре, громадянин, дивіться, значить, ви підозрюєтеся в співучасті замаху на вбивство, саме тому, що ви вели транспортний засіб, а з цього транспортного засобу був відкритий вогонь.
Сідай в мою.
Слухайте сюди, я його заставив під тиском пістолету. Я на нього направив зброю, я його заставив, він боявся за своє життя. То я його заставив.
Поліцейська, пані поліцейська.
Ви чуєте мене?
То ті, що збивали на трасі?
Громадянин, ви це підтверджуєте, що він у вас заставив?
Чи мене глюни?
Так.
Не пам'ятаю. Да-да-да, оце от.
У нього щось заборонене
Добре, дивіться,
Оце Сергій.
було при собі знайдено, Павло?
громадянина знайшов калібри просто 5,70, але ліцензія також є.
Оце.
І дійсно, причому.
А, ну, кількість
Я ну,
Добре, громадянин.
калібру.
вона поновлена, я нею користувався раніше. Я був.
Якщо там кількість все співпадає нормально, то відпускай.
110 набоїв, в принципі, кількість співпадає.
Так.
Добре, громадянин, давайте відійдемо з вами.
Відпускай. Угу.
Так, давай.
Трошки. Дивіться, громадянин, в такому разі пробуйте незамітно дістати.
Заглуши поки мігалку.
Що-що?
Ні, я не тобі. Дякую. Вітаю, Сергій.
Привіт, Андрюха. Як справи?
Та от потихеньку, лиш прийшов.
Зрозуміло.
Так, я перепаркую цю машинку, щоб вона не стояла серед дороги. Максим, може ти вези його, чи що? Ти чекаєш, що там Павло?
Можу, можу. А ваша друга машина.
Так от, як нема, я приїхав. Це наш. Я приїхав на ній.
Плюс, плюс, я поїхав.
Поїхали.
Та сідай до мене.
Поїдьте, їдьте, їдьте, їдьте. Це я зроблю. Колеги, гроші нелегальні знайшли?
Да, зараз, секундочку. Облік проводимо.
Плюс, добре, добре.
Що мене відділок?
Да.
Максим, ти його везеш? Тебе не чути.
Зупиняємося, громадянин, прижимаємося.
Зачитував права, ви бажаєте чимось користуватись чи ні?
Покажіть мені свій жетон і зніміть маску.
Так я вам показував вже жетон.
В масці показували посвідчення, будь ласка.
Я це не зобов'язаний робити через те, що я вам показав свій жетон. Якщо ви ознайомились з жетоном, а там є моє ім'я і прізвище, значить я не зобов'язаний зараз знімати маску.
Угу. Добре. Я вас почув.
Добре. Бажаєте чимось користуватись? Я вам права ваші зачитував. Ну, та не затягуй. Так, відповіді я не почув, тому надіну таксі кулачки, прощупав верхній та нижній шар одягу громадянина на пошук чогось нелегального, а точніше я прийшов до тройного обшуку, прощупавши верхній та нижній шар одягу громадянина, у громадянина нічого незаконного не було знайдено, тому візьму громадянина попід ручку, отже, громадянин, ви затримані за розділ 1 статті 3.
Адвокат. Питань нема.
Ні, в мене немає адвокатів зараз, я знімав себе місяць, півтора місяця.
Ну,
Чуді чи що?
Ну, така, як адекватна людина должна реагувати.
З ким не говорю?
Ну, бач, я від
Краще. Давай це.
Спец, да. Напиши мені туди. Просто розкажу, що до чого.
Добре. Так, отже, громадян.
Відпусти, я тобі на листочку напишу. Я нікуди лівить не буду. Дай.
Ти і так можеш, ти на листочку можеш так писати.
Зараз секунду.
Зараз посаджу в камеру, напишеш. Отже, ви затримані за розділ 1 статті 3 частини 2 замах та вбивство по відношенню до працівника правоохоронного органу, а також розділ 84 володіння зброєю чи набоями, бронежилетом, які є забороненими.
Зараз. Зараз я дам спецзв'язок.
О, поїсти принесли?
Ви хочете їсти? Не. Скинув на землю.
Сюди маякни, я тобі розкажу, що до чого.
Все, до побачення.
Давай, гарного вечора.
Їсти принесли, алло.
Де їжа моя? Алло. Їжу дайте мені, а? Мусора. Де їжа моя, мені обіцяли? Поїсти дайте, алло. Їсти хочу. Пузо в мене вурчить.
Підійди ближче.
Що?
Ближче підійди, я попробую передати.
Та ні, то я їх задовбую.
Ага.
Просто мені обіцяли, що. Та ні, не треба. Дякую.
Ні.
То я просто вони ні за що почали погоню за нами.
Там ота шмара, та що Діана.
Ага. Вона взагалі, от вона і почала погоню.
Вона охуєвша кончена тварь.
Ну та, вона мене вчора садила. Ми вчора просто їдемо. За нами починають, ну, їхати, і ми почали самооборонятися. Просто стріляти, ну, стріляти. Вони взяли наряд. Ну, ми там розтулили троїх. І просто потім приїхало ще, мабуть, ну, штук 10. І там потім вже цей. І цей гелікоптер був ще. І ми там просто ніяк не змогли вивести. А сьогодні я просто, ну, їхав, їхав, мені треба було в іншу сторону. Я переїхав на іншу сторону, на інший бік та почав їхати просто.
Ну, у нас тут почалась ситуація того, що задавили людину на трасі, получається, повернулися допомогти, і вона тут почала хуїту морозить разну.
Да, в неї там взагалі, я не знаю, таракани якісь.
Я їй пояснюю, дивись, я їй пояснюю те, що типа, ну, вона каже, чого ви людину задавили. Я їй пояснюю, во-первых, чого люди стоять на трасі. Друге те, що ми б не вспіли затормозити, якби побачили впритул уже її. Ну, то есть, ну, воно баба, мозги висохші, блядь, мозгів немає, і вона все одно стоїть на своєму.
Ну та, в неї там взагалі.
Ну і вся хрень началась. Якщо воно тупориле, блядь, то якого хера воно тут працює в поліції? Слухаю тебе, Паш.